3 роки тому я почав свою джеркову справу з нуля. І, звісно ж, одразу зіткнувся з купою питань, які переросли у певні проблеми.
Про свою першу проблему і пошук ідеальних рецептів я вам вже розповів у минулому відео.
Далі з'явилася друга проблема новачка: який дегідратор обрати? У нас на балконі стояла стара пластикова сушарка, але окрім сушки з яблук і груш на ній нічого ніколи не готували. Тому я розумів, це буде дохлий номер. Почав шукати щось серйозніше. Ще раз нагадую, Ютубу про джерки не було, а дегідратори не були чимось популярним в магазинах техніки. Інфу я вишукував по крихтах, намагаючись співставити ціну та якість. Купувати одразу промисловий дегідратор не було сенсу, він дорогущий. І я ще не знав, чи взагалі хтось буде купувати мої джерки, тому це мав бути апарат надійний, але бюджетний і невеликого розміру. Ось так я обрав свій перший концепт. Потім були ВТРи, які служать мені й досі. Вам знову ж таки пощастило, сьогодні на Ютубі є багато інфи про сушіння фруктів, пастили і, звісно ж, м'яса. Зокрема, і мій канал М'ясомен, де є окреме відео, як обрати дегідратор з мого власного досвіду. Звісно, були й інші проблеми новачка, тому якщо вам цікаво, дайте знати, і я розкажу вам про це у наступних відео.